Державтоінспекція Івано-Франківська зобов'язала міську владу встановити огорожі, які відмежовують дорогу від тротуару. Кажуть, це допоможе уникнути аварій за участю недисциплінованих пішоходів, які переходять проїжджу частину у невстановлених місцях. Роботи по встановленню виконують комунальні служби. Чи дає позитивні результати такий експеримент, розкажемо у наступному матеріалі.
Задля безпеки руху в Івано-Франківську встановлюють перильні огородження для пішоходів. Днями така металева конструкція з'явилася на вулиці Васильянок. Ця огорожа відділятиме смугу автотранспорту та пішохідний тротуар від перехрестя до перехрестя. В такий спосіб, кажуть місцеві автоінспектори, вирішили боротися із неслухняними пішоходами. Вони часто перебігають проїжджу частину, незважаючи на жодні знаки, відсутність переходу та інтенсивність руху, а звідси і чимало ДТП.
На даній ділянці дороги дуже багато дорожньо-транспортних пригод, велика кількість, причиною яких є перехід пішоходів у невстановленому для цього місці. З метою попередження скоєння даних дорожньо-транспортних пригод і встановлено дане перильне огородження. В місті Івано-Франківську на даний час є 4 місця концентрації ДТП. Одне з них є вулиця Васильянок, друге – це перехрестя вулиць Незалежності, Хриплинська, Трускавецька, перехрестя Сахарова, Мельника і вулиця Івасюка біля торгового центру «Епіцентр». Визначається воно по кількості загиблих та травмованих нашими відомчими документами.
Перильні огородження, згідно приписів Державної автоінспекції, на останній сесії доручили встановити комунальникам. Ті негайно взялися до роботи, окрім самого металевого паркану, обіцяють подбати і про дорожню розмітку та відповідні знаки. До речі, дисципліновувати пішоходів-порушників будуть і висотою огорожі понад 1 метр.
Якщо в центрі подивитися, огорожі по коліна, ви бачите їхню експлуатацію, перескакують молоді люди особливо, не звертаючи увагу. А тут вже відчувається. Зроблено вже будівельні роботи на Івасюка, завершується на Василянок і завершується на перехресті Степана Бандери Мельника. Ну, орієнтовна вартість від 48 до 77 тисяч, в залежності від об'єму робіт.
Наразі на перильне огородження очікує лише перехрестя Незалежності Хриплинська. За останню небезпечну ділянку комунальники візьмуться вже найближчим часом. Запевняють, усі роботи завершать до кінця вересня.